Зараз ми вам покажемо, як збиралась ця шафа, та детально розкажемо про неї. Шафу купе можна замовляти потрібного вам розміру, обирати глибину від 40 см, потрібної висоти, наповнення також можна змінювати, додатково полички в платяний відділ і навіть інколи замовляють ще додаткову штангу, якщо будуть висіти невисокі, недовгі речі. Зазвичай ми рекомендуємо відстань залишати від стелі 10 см для того, щоб безпечно встановити кришу шафи, не пошкодити вашу стелю. Розмір шафи: довжина 150 см, глибина 60 см, висота 2,40 см. По наповненню платяний відділ, штанга, а також полички вгорі та внизу. Колір корпусу дуб крафт золото. На фасади обрали дзеркала, бронза, вони тоновані з матовим нанесенням. Профіль золото. З іншого боку шафи по наповненню ряд полиць. Ширина поличок по 39 см. За бажанням можна встановити ящичні блоки, вони подаються по дві штуки на телескопічних направляючих. Що потрібно для того, щоб замовити шафу? По-перше, завітати до нас в магазини або написати до наших менеджерів в Директ. Ми вам задамо запитання, які розміри вам потрібні, і вже потім запропонуємо наповнення, а також варіанти фасадів, їх насправді дуже багато. Це можуть бути дзеркала, чисті дзеркала, тоновані, як ви бачите зараз, фотодрук, малюнків безліч на будь-який смак, на будь-яку тематику. Ви зможете обрати саме те, що вам сподобається та підійде під інтер'єр вашого дому. Тож приходьте до нас або пишіть в Директ, залюбки допоможемо обрати потрібні вам меблі.